Військовослужбовці 7-го прикордонного карпатського загону вчергове долучилися до здачі крові для наших поранених захисників. Подібні заходи вони проводять на регулярній основі в межах акції «Моя кров рятує», бо вони, як ніхто, знають, наскільки важливим є цей вид донорства.
Я є дружина загиблого військовослужбовця, Героя України, полковника Гаха Романа Васильовича. Безпосередньо в свій час ми разом проходили з ним службу в зоні бойових дій на східних ділянках. І там дуже багато хлопців є, які потребують, і це я знаю точно, не зі слів, потребують здачі для того, щоб ми здавали кров, брали в цьому участь і, хоч цим ми крапочку зможемо їм допомогти.
Перший раз я здавав, ну, мабуть, десь рік тому.
Які були ваші очікування, чи справдилися?
Ну, перший раз це трошки було таке хвилювання, але скажу вам, ну, взагалі тут професійні люди працюють. Скажу вам так, це не боляче, не займає багато часу. От сам забір крові десь до 10 хвилин. Ну, все чудово, все гарно, все стерильно, люди можуть не переживати за своє здоров'я, все дуже професійно. Одна здача крові рятує якби 5 життів, ну, це постійно. Ми зараз бачимо, що мінно-вибухові дуже багато, осколкові поранення. Йде втрата крові і потрібно, ну, якби, якимось чином заповнювати цю нішу.
Загалом до акції долучилися більше 100 прикордонників.
Кожен з нас на своєму місці має вживати максимум заходів і прикладати максимум сил для того, щоб наближати нашу перемогу. В зв'язку з ситуацією, яка склалася в нашій державі, в зв'язку з війною, всі ми прекрасно розуміємо, що донорська кров наразі дуже, дуже і дуже необхідна і не обмеженій кількості. Тому сьогодні ми не вперше проводимо таку акцію, на постійній основі проводимо.
Особливо найбільший запит на кров з резусом мінус.
У нас є запити для війни, і ми що 2 тижні, в основному резусні групи крові, відправляємо в Харків. Ну, чи в Харків, чи в Дніпропетровськ, де там у нас є замовлення. З початку війни було дуже багато бажаючих, зараз трошки стало менше, але багато молоді приходить здавати кров. Так що деколи буває в день і 100, і 120 чоловік. От коли сталося в нас у Львові така біда, було дуже багато людей, 150 чоловік. Ну, але то так треба нам рівномірно, щоб було розподілено, тому що кров має термін зберігання. І коли один день забрати багато, вона потім ми не зможемо її використати, тому треба поступово керувати тим.
І якщо в один день забрати надлишкову кількість червоної рідини, то вона може просто зіпсуватися. Лікарка додає, що волонтери дуже чітко керували процесом здачі крові, що дозволяло донорам стабільно ділитися своєю червоною рідиною і в необхідній кількості. Якщо б щоденно кров здавали до 100 осіб, то можна було б закрити потребу і військових, і медзакладів Львівщини.
От я займаюся тромбоцитами, виділяю тромбоцити. І зараз багато дітей в західноукраїнському центрі, колишня Чорнобильська лікарня, так названа. Діти є привезені звідтам, з Сходу. І батьки невідомо де. Одні воюють, мама, може, десь виїхала з іншими дітьми за кордон, і тут діти одні. Тому треба підключати інших донорів для того, щоб... А тромбоцити, то ж така процедура досить довга, до години часу, і щоб, бо їм дають хіміотерапію, після хімії дуже падають тромбоцити, тому треба поповнити донорськими. От така ситуація у нас.
Якщо ж ви бажаєте стати донором, то необхідно знати кілька простих правил. Вам має бути більше 18 років, а вага тіла не менше 60 кілограмів. Також за 2 дні необхідно відмовитися від жирної молочної продукції, смаженої їжі і, звичайно, алкоголю. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.